Сережка у вусі козака – не просто прикраса, а історія долі та честі. Сьогодні сережка у вусі – це звичний модний аксесуар, який носять для стилю. Але кілька століть тому, особливо для українських козаків, вона мала набагато глибший сенс. Це був не просто елемент прикраси, а особистий знак долі, військового статусу, своєрідний оберіг і навіть частина коду честі. Звідки взялася традиція? Історія чоловічих сережок налічує тисячоліття. У стародавньому Єгипті та Римі їх носили раби, щоб підкреслити свою залежність. Проте згодом прикраса перекочувала до військових, моряків, піратів, а також до наших славетних козаків. На багатьох портретах козаків ми бачимо, як вони прикрашали свої вуха. Зазвичай це були срібні сережки у формі півмісяця, що символізували захист і силу. Важливо, що носити таку сережку міг не кожен козак, це право потрібно було заслужити, або ж воно вказувало на особливе становище. Що означала сережка у вусі козака? Саме розташування сережки було ключем до розуміння її сенсу. У лівому вусі означало, що козак був єдиним сином у матері. У правому вусі вказувало на те, що він був останнім чоловіком у своєму роду. У обох вухах це був знак того, що козак був єдиною дитиною у сім'ї взагалі. Такі чоловіки користувалися особливим захистом і повагою серед своїх побратимів. У бою їх намагалися оберігати, не відправляючи у найнебезпечніші місця. Це не було проявом слабкості, а радше глибоким розумінням того, що ці козаки були цінністю для роду та нації, адже від них залежало продовження роду. Це був своєрідний неписаний закон, який відображав турботу про збереження козацької лінії. Шаблю в могилу, коня за труною. Символ перерваного роду. Існував ще один зворушливий і давній звичай, що стосувався долі роду. Якщо помирав останній козак у роду, його шаблю ламали і клали в домовину. Це був символ того, що рід обірвався і бойова зброя більше не знадобиться. А за труною йшов кінь під сідлом на згадку про бойовий шлях та вірного побратима, який пішов у вічність. Цей обряд підкреслював трагізм втрати останнього представника роду. Срібло як дезінфектор. Окрім символічного значення, срібна сережка могла мати й вельми практичну функцію. Турецькі хроніки згадують, що козаки, набираючи воду з незнайомих джерел, часто опускали туди срібну сережку. Вони вірили, що срібло здатне знешкоджувати хвороботворні мікроорганізми. Зокрема, згадується захист від гепатиту. Тож сережка була не лише символом, а й своєрідним портативним антисептиком. А от кільця тільки для жінок. Цікаво, що козаки самі не носили перснів.
Натомість жінки активно використовували їх як частину свого вбрання, і кожне кільце також мало своє значення. Срібне на лівій руці – дівчина на виданні. Срібне на правій руці – засватана. З бірюзою чекає коханого з війська. Золоте на правій руці – заміжня жінка. Золоте на лівій руці – розлучена. Два на лівій руці – вдова, друге кільце було від чоловіка, символ пам'яті. Символічна сережка – не мода, а пам'ять. Козак із сережкою – це не просто образ з минулого. Це жива історія про честь, про рід, про біль утрат, братську підтримку та глибокий зв'язок з корінням. Навіть якщо сьогодні ці сенси вже не так чітко прочитуються, кожен з нас несе в собі шматочок цієї мудрості предків. Пам'ятаймо своє коріння, пишаймося своїми пращурами. Можливо, варто носити сережки не лише для краси, а й зі змістом, як своєрідний символ нашої історії. Поділіться цією історією, нехай більше людей дізнаються, що означала сережка у вусі справжнього козака.